Вітаю, друзі! Ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за підписку, за коменти. Підписуйтесь на наш канал. Ми хочемо мати дуже багато друзів. Ось я ввечері йшла, коли були сильні морози, і зустріла такого зайчика. Ну, це зайчик-котик. Отакий красунчик, <laughs> який любить дуже гладитися. Він гладиться і гладиться. Не роздумуючи, я його взяла. Я не стала там на холоді, на морозі знімати відео, як він там тулиться до всіх і ніхто не хоче його взяти. От, а я його взяла зразу на ручки і понесла його. І ось я його прилаштувала в тепло. От, тут тепленько, дуже тепленько. Він має свою коробочку. Я там коробочці постелила, але він тут ходить по всій квартирі. Тут ремонт, але тут тепло. Тепло йому, він тут одненький, такий красунчик. Одненький. Їсти він тут має, я його нагодувала, водичку поставила, корму залишила. І ось він тут отак би гладився і гладився. Стає на дві лапки, <laughs> на дві лапки стає котусик такий. Не знаю, яка в нього історія, це знає тільки він. Ну, погодьтеся, пізно ввечері один котик на вулиці. Це говорить про те, що він, скоріш за все, безпритульний. Ну, а якщо він на вигулі, <laughs> то це, знаєте, в такий мороз котика вечором випустити, це теж щось незрозуміло. Я, скоріш за все, думаю, що він безпритульний. Ось такий красунчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте котику багато вподобайок. Пишіть в коментах, чи сподобався вам котик. Який має такий біленький шарфик і на лапці біленький має. Такий дуже гарний і дуже ласкавий. Можливо, хтось хоче взяти собі котика, можливо, хтось хоче стати опікуном котика. Пишіть в коментах. Наступне відео буде про котика. Напевно, про цього котика. Що далі я з ним буду робити, ну це вже коли будуть якісь зміни. Поки що він ще декілька днів буде тут. Ну, а потім, напевно, треба його десь на перетримку давати платно. Тут поки що погодилися, щоб він пару днів був так.
Без грошей, ну а далі треба буде по-любому платити за перетримку. Ну, або випускати в те місце, де я його взяла. Ну, випустити, погодьтеся, це дуже так, дуже погано. Бо хоч морози ще не такі, але все одно на дворі холодно, дуже холодно. І далі мороз, ну менше морози, але мороз є. І зима ще не закінчилася. Тому пишіть, пишіть свої думки. Зустрінемось в наступному відео.